двадцять першого вересня людство відзначає Всесвітній день миру. Для більшості людей планети Земля мир – це повсякденна реальність, де діти йдуть до школи, дорослі на роботу, навкруги панує спокій та безтурботність.
Але, на жаль, не для всіх. Сьогодні українці прокидаються від гучних руйнівних вибухів. Кожен день втрачають своїх рідних, вимушено покидають свої домівки, адже їх знищила війна.
У нашому сьогоденні спокійне життя – це лише казкова мрія, тому і існує День миру.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році його проголосив Папа Римський Павло шостий, саме тому, що свято було започатковано священником. Основною думкою цього дня є теза «Пробач, і ти отримаєш мир». В Україні за указом президента День миру відзначають з дві тисячі другого року.
Символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Дзвін миру – символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі».
Щороку, в Міжнародний день миру, люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати жертв війни і конфліктів, а також заявити власну готовність будувати безпечний, справедливий світ без війни.
Наша держава протягом багатьох століть не раз відчувала і відчуває зараз, що таке війна. Сьогодні наші захисники та захисниці ведуть тяжку боротьбу з ворогом, захищаючи нас та нашу Україну.
Прийшла війна, і звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми витримаємо все, бо найдорожча Україна.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною і усвідомленням того болю, який завдає війна. Недаремно символом нашої держави став прапор, що має синьо-жовті кольори, які символізують мирне небо та достаток.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна.
Скільки прекрасних людей гинуть щодня на війні, скільки міст зазнають нещасних руйнувань, скільки людей покинули свої домівки, у кожній, у кожній родині, у кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю, але вже ніколи не повернеться додому.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині.
Ми живемо в незалежній Україні, і ми пишаємось, що маємо свою державу, мову, землю, традиції і символи. Той є справжній патріот, хто своїми ратними подвигами, мирною працею зміцнює могутність нашої батьківщини.
Білий голуб – це символ миру. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, Синє, світле, світле.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всюди усміхнені матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій славній українській землі.